Хороша ідея нічого не варта без відповідного середовища. Якось так мені хотілося розпочати цей подкаст, адже це другий епізод, в якому ми говоримо про книгу «Більше ніж бізнес 2.0». І сьогодні ми обговоримо тему ініціативності, про яку я розповідала в попередньому подкасту як тизер, як анонс до цього епізоду. І поганих команд не існує. Але є такі, де вже звикли, що насправді мовчати безпечніше, ніж пропонувати свої ідеї. І тому на зустрічах, на запитання, в кого які пропозиції, багато керівників зустрічаються з тишею у відповідь, а їх колектив лише підтримує варіанти, озвучені лідерами, не пропонуючи свої варіанти і не вступаючи в дискусії. Ви можете сказати, так це просто команда пасивна, але мушу вас розчарувати, бо насправді такий колектив звик жити за правилами, де ініціатива не вітається чи одразу тормозиться фразами «ми так не робимо» чи щось в такому дусі. А рішення в таких колективах завжди приймається авторитарно лише керівником і реалізовуються лише його ідеї, тому команда не бачить сенсу пропонувати щось своє, адже навіщо пропонувати, якщо вони ні на що не впливають. Це насправді не єдині причини безініціативності, тому пропоную розібратися детальніше далі, чому ж так стається, чому команда стає пасивною і як це змінити, особливо якщо ви втомилися все тягнути на собі. В цьому випуску, знову ж таки нагадаю, я поділюся кейсами, інструментами та порадами з книги «Більше ніж бізнес 2.0», а також своїми спостереженнями як людина, яка працює з командами бізнесів під час проведення корпоративних книжкових клубів та як співзасновниця літературного медіа-бестселеру і проєкту «Метафора», що сприяє написанню та видавництву книг українськими експертами. Якщо ми ще не знайомі, то мене звати Вікторія Ярощук, і я допомагаю зростати як командам бізнесів, так і окремим спеціалістам через читання нонфікшн літератури під індивідуальні потреби та запити, аби читати менше, але те, що принесе 100% результат та перетвориться у дієві інструменти. Сьогодні у випуску ми також поговоримо про те, що ж таке культура ініціативи і чому без неї компанія перебуває у стані стагнації, як ми самі створюємо середовище, де ідеї не виживають, і як зробити так, щоб люди не боялися говорити вголос. Отож, починаємо. Культура ініціативи, як на мене, то це такий собі тест-драйв на зрілість команди, компанії і керівництва. Як перевірити, що така культура вже належить до вашої організації? Це відповісти собі на запитання. Чи готові в вашому бізнесі прислухатися до нових свіжих ідей та чи відкриті до того, аби пробувати і експериментувати, навіть якщо раніше такого не робили?
Чи готові змінюватися, масштабуватися за рахунок нового підходу і технологій? Якщо ж на більшість цих запитань ви відповіли ствердно, я вас все одно закликаю не вимикати цей подкаст, адже кейси та інструменти, які будуть далі, можуть бути вам корисні. Проте, якщо під час розмірковування над цими запитаннями у вас були певні сумніви, то також не хвилюйтесь, тест ще не провалено і вихід з цієї ситуації та поради також є. І ось один із інструментів, він описаний в книзі під назвою «Ефект попкорну». Автори зазначають, що коли йдеться про інноваційну компанію, то образ попкорну виявляється найефективнішим, аби пояснити, що відбувається всередині бізнесу. Далі буде пряма мова. Уявіть, що ваша компанія – це автомат для попкорну, а не розкриті зерна кукурудзи – це цікаві ідеї. Інноваційні організації процеси нагадують приготування попкорну, тобто багато гарних ідей перебувають у сприятливому середовищі та повсюдно вибухають. Кінець прямої мови, і якщо перекласти це на український лад, то це історія про свіжий огірок в діжці з малосольними. Як тільки він потрапляє у діжку, то незалежно від того, хоче він цього чи не хоче, але він стає малосольним. Ось так відбувається і з ідеями та колективами. Якщо в нас команда з людей, які не бояться ділитися своїми пропозиціями, бо відчувають, що їх не лише слухають, але й чують, а результат ідей та розмов вони бачать у втіленні, то вони радо будуть ділитися ще більшою кількістю пропозицій, а колеги підтягуватимуться. Але якщо ідея тормозиться одразу ще на стадії обговорення і відхиляється, або ж управління бізнесом відбувається авторитарно, то здебільшого керівництво саме дозволяє своєму колективу, свідомо ж дозволяє або несвідомо, не брати на себе відповідальність у плані генерації нових думок, адже навіщо їм думати, якщо їм одразу кажуть, що робити, а будь-які дискусії щодо покращення або ж трансформації виконання задачі переходить в конфлікт. І виходить ситуація, що керівник управляє сам, генерує ідеї також сам, ставить задачі і нервується, що все тягне на собі. І як тільки йде у відпустку або ж відходить від справ, то все стає на паузу, адже старанно вибудована система не працює автономно, а люди чекають вказівок замість того, аби самостійно приймати рішення. І ось ефект попкорну – це якраз той метод, який дозволяє змінити цю модель. Адже для того, аби зробити команду вибуховою на ідеї, варто перш за все почати з простору. Нативного, безпечного, де люди не будуть боятися висловлюватись.
Зрозуміло, що якщо культура відкритого спілкування була подавлена або ж не змогла закріпитися, то ви не отримаєте жодного результату, просто поставивши всіх перед фактом, що з понеділка ми починаємо говорити. Тому вносьте всі в свої календарики на 9:00 в нас ранковий зідзвон і будемо спілкуватися та ділитися ідеями. Ні, так не працює. Ефект попкорну – це місце, де комфортно. Як і з кукурудзою, яка перетворюється в попкорн, так і з людьми, які діляться ідеями, має бути сприятлива температура та оптимальний клімат. І, звісно, потрібен час. Зернята кукурудзи не вибухають усі одразу, тому і сподіватися одразу на масу ідей не варто. Також важливо пам'ятати, що кожен індивідуальний. Комусь потрібно декілька хвилин, аби згенерувати пропозицію, а хтось не може одразу видати результат і йому потрібно попрацювати в тиші, аби принести хорошу ідею. Тому на це варто зважати. Працюючи з різними командами бізнесів, хочу сказати, що ідеальний спосіб розговорити колектив нативно і дати ґрунт для думок та обговорення – це проведення серед команди книжкового клубу з книгою, яка працюватиме на цілі вашого бізнесу. Це можуть бути різноманітні книги за тематикою, починаючи від комунікації з клієнтом та ведення перемовин і закінчуючи менеджментом, маркетингом чи розвитком лідерства. Я неодноразово бачила, як люди розкриваються під час обговорення на книжкових клубах, діляться думками і радіють, коли їх ідеї з обговорення кочують в покращення бізнес-процесів. І в цей момент, що ти дотичний до змін в компанії, насправді має вагу, адже колектив більш ефективніший і більш залучений до виконання тих цілей і завдань, які вони самі ініціювали. Якщо ж маєте потребу в проведенні книжкового клубу для об'єднання колективу, для глибшої взаємодії між відділами або ж прокачування професійних та особистісних скілів свого колективу, зв'яжіться зі мною за контактами, вказаними в телеграм-каналі «Кудрявого чтива», і ми розробимо індивідуальний план для вашого зростання. Ще один із способів стимулювати ефект попкорну – це дозволити співробітникам витрачати 10-15% робочого часу на додаткові проєкти або ж розробку ідей, які цікавлять їх особисто, та дозволити експериментувати. До речі, цим методом користується компанія 3M для фахівців та інженерів ще з тих часів, коли компанія була невеликою. І під час одного з таких експериментів фахівець цієї компанії винайшов річ, якою користувався кожен з нас. І це клейкі стікери для нотаток.
Спенсер Сільвер, так звали працівника, грався з хімікатами і випадково винайшов клейку речовину, завдяки якій вдалося створити цей продукт. І як він сам потім ділився, що клей для стікерів з'явився саме в результаті експериментів. Якби він сів і почав цю ідею обмірковувати, то експерименту не було б. А якби сів за книжки і поринув у вивчення питання, то зупинився, бо в літературі повно прикладів, які вказували на те, що це неможливо зробити. Інший спосіб від автора, можливо, він зараз в умовах повномасштабного вторгнення не пріоритетний, але я дуже хочу ним поділитися, бо це виглядає прогресивно, і я бачила, як цей метод працює ще до повномасштабного вторгнення, коли працювала в юридичній фірмі, і в нас було щось схоже. Отож, автор пропонує мати внутрішні фінансові ресурси для розвитку нових ідей, які з'являються у працівників. Далі буде пряма мова. Щороку відкладайте певну суму для внутрішнього венчурного фінансування, яким можуть скористатися співробітники для розробки своїх ідей. Хтось усередині компанії, одна людина чи група, має виконувати функцію венчурного капіталіста та вирішувати, на розвиток яких ідей мають спрямовуватись ці кошти. Кінець прямої мови. Я не буду зупинятися на цьому способі, адже мені він зараз здається недосяжним через скорочення бюджетів, оптимізацію усього, що можна, але я буду дуже рада подискутувати і обговорити цей спосіб в коментарях або ж в особистому листуванні, тому обирайте зручний спосіб для зв'язку і напишіть мені, що думаєте з приводу цієї поради. Чи дійсно вона цінна і або ж, можливо, на неї не варто витрачати часу та фінансування. А якщо цікаво, то я також поділюся своїм кейсом, як це працювало в компанії, де я раніше працювала. Ну що, пропоную поговорити про те, що ж вбиває насправді ідеї, бо мало ідей відмирають через те, що вони недієздатні. Більшість через те, що їм не дали шансу. І першим кілером ідей, на мою думку, це є необґрунтована критика. У книжці є класна цитата баскетбольного тренера Джона Вудена, яку я зараз наведу, тому далі пряма мова. Людям потрібні зразки для наслідування, а не критики. Кінець прямої мови, і завжди, як на мене, потрібно намагатися врівноважити критику похвалою, адже не може бути все погано і завжди можна за щось похвалити. Звісно, якщо мати таку мету і не піддаватися імпульсам, адже часто на робочих зустрічах перша реакція – це відповіді на кшталт «це не працює», «це вже було», «це не на часі», і ніби ідея ще не встигла оформитись, а ми вже її зламали. Особливо ця критика безжально б'є по тихим учасникам зустрічі, які не звикли захищати свої думки публічно, і їм вистачає одного разу, щоб більше не захотілося пробувати і не захотілося пропонувати свої ідеї. Хоча, знову ж таки, з досвіду проведення книжкових клубів хочу сказати, що люди, які обережно ставляться до висловлювання будь-яких пропозицій, мають більше часу на обдумування і формулювання чіткого рішення, і здебільшого їхні думки доволі ґрунтовні і вже готові до втілення. Потрібно лише дати їм трішки часу. В книзі також описується кейс від одного із засновників та президента телекомпанії «Континенталь», який виробив ефективний підхід до роботи з людьми, у якому поєднувалася жорстокість і м'якість. Далі буде пряма мова. Я завжди хочу почути співробітника, зрозуміти його погляд на ситуацію. Я прошу розповісти мені, що сталося і які він бачить варіанти дій, а потім пропоную інші варіанти і запитую, чи вони також розглядалися. Я пропоную рішення, ставлячи запитання. Така розмова перетворюється на процес навчання і професійного розвитку. Я ясно даю зрозуміти, що ми на одному боці, що до нього, як до людини, немає жодних претензій і що між нами не існує жодних проблем. Я підкреслюю, що кожен може помилитися, і навіть розповідаю про помилки, яких допустився сам. Водночас я чітко показую, що хочу, аби людина зрозуміла, як можна було найкраще вийти із ситуації і в майбутньому чинила саме так. За такого підходу співробітник розвиває власні здібності і від цього виграє вся компанія. Кінець прямої мови. Знову ж таки, повторюся з думкою, що працівникам важливо, аби їх не лише слухали, але й чули, і важливо бачити, як вони впливають на той чи інший результат. Другим пунктом, який вбиває ініціативність, я для себе відзначила пихату відстороненість або безтурботну неуважність. Я собі просто позначила це як замітку, як робити не треба і за чим потрібно слідкувати, аби не допускати це в жодному разі при роботі з колективами. І ця помилка, як зазначають автори, виявилася спільною рисою багатьох величних компаній, які опинилися на межі занепаду. Бо їхні керівники в певний момент почали вважати, що їм потрібно поводитись як справжнім керівникам. І далі знову пряма мова з книги. Замість ставити запитання, вони віддавали накази. Замість на власні очі побачити, що відбувається, вони вимагали звітів. Замість отримувати інформацію безпосередньо з місця подій, вони отримували інформацію, відфільтровану менеджерами середньої ланки. Замість запитувати, які основні деталі мені потрібно знати, вони казали, я й надалі зосереджуватимуся на загальній картині. Замість робити нотатки, використовуючи інформацію від людей на передньому краї, вони писали для цих людей службові записки. Кінець прямої мови. І здавалось би, що це ніби дуже дрібні ситуації, буденні, але вони призводили до руйнівних наслідків і компанії занепадали.
На щастя, мені не доводилося бачити, до чого можуть призводити такі дії на свої власні очі, але в мене був інший, доволі позитивний приклад, коли я працювала в юридичній фірмі, і керуючий партнер, засновник компанії, щоразу, коли бував на офісі, йшов особисто вітатися з усім колективом і заводив собі такий коротенький small talk, бо знав про хобі і зміни там чи професійні, чи особисті. Наприклад, хтось там одружився, чи сталося поповнення в сім'ї, і він знав про ці всі зміни майже у всіх 150 людей в своїй компанії. І коли він потрапляв в open space, він просто до кожного підходив і вітався та там заводив якусь розмову. І ось такий от контакт, ніби дрібничка, але показував, що керівник зацікавлений у своєму колективі, він зацікавлений в своїх людях, тому що він знав практично про всіх і знаходив декілька хвилин свого часу, аби приділити кожному, адже графік в нього був максимально шалений. Пам'ятаю, коли ми записували якісь зовнішні зустрічі з ним, погоджували, то це було планування за 2, за 3 місяці, тому що в цьому місяці, де ми перебували, наприклад, в квітні, вже не було вільних дат, вже не було вільних годин, коли можна було призначити якусь зустріч. Але при тому всьому він знаходив дійсно час на те, аби з кожним ось так от поспілкуватись. І для мене ось цей був насправді приклад для наслідування, як би я хотіла поводитись зі своїм колективом, коли в мене буде велика компанія. І третя помилка, мені здається, стосується багатьох лідерів – це бути головним генератором ідей. І це помилка, яка була в мене раніше. Команда не завжди потребує ще одну ідею від вас. Зазвичай для здорового діалогу потрібен фасилітатор, який створить простір та умови, аби заговорили інші. І це, насправді, найважче. В книзі є одна цитата, яку я сильно люблю і яку собі час від часу пригадую в думках, коли працюю зі своїми командами. І звучить вона так, пряма мова. Якщо хочете допомагати своїм людям зростати, то спершу виростіть самі. Класно, да? Кінець прямої мови. І ось це якраз про тверду позицію лідера. Не нав'язувати своїх думок та ідей, але помічати, слухати та підтримувати. І тоді люди починають розкриватися. До речі, в цій книзі йдеться також про те, як допомогти навіть найтихішим і сором'язливим членам вашої команди ділитися думками. І порада зводиться до того, аби домовитись під час зустрічей записувати свої ідеї на стікерах анонімно, а потім передавати їх, аби зачитував хтось інший.
Я про цей метод також читала у книзі «Спринт. Як за 5 днів протестувати ідею». І якраз там він був не про боязнь публічних виступів, не про боязнь висловлювати ідеї, а про те, аби рішення під час голосування за найкращі ідеї були не заангажованими, аби співробітники, не знаючи, де чия ідея, голосували так, як відчувають за ту ідею, яка їх зачепила, а не опиралися на авторитет керівника, лідера чи людини, з якою в них просто хороші відносини, і вони не хочуть засмутити, наприклад, цю людину. А в книзі «Більше, ніж бізнес 2.0» це подається як метод, який в першу чергу знімає страх публічного виступу, а також зменшує фактор статусності, бо іноді люди не озвучують ідею лише тому, що вона не виглядає достатньо розумною. І думаю, що важливо під кінець проговорити про другу крайність, а що робити, якщо ідей дуже багато і не хочеться потрапити в пастку відмов, після якої люди не захочуть нічого озвучувати. І тут мені дуже подобається приклад від Intel Corporation під назвою «Нехай переможе наполегливість». Енді Гроув, генеральний директор Intel Corporation, розповідав, як у його компанії ухвалюють рішення стосовно того, які з багатьох нових ідей, запропонованих інженерами, розвивати. І Гроув відповів порадою, яку можна просто одразу забирати і використовувати у житті та у своїх проєктах. Далі буде пряма мова. У нас в компанії рота ніколи нікому не затикають, але просять знайти кращі аргументи і дозволяють людям бути наполегливими. І фраза «людям дозволяють бути наполегливими» ідеально лягає в концепцію дарвінівського конкурентного середовища вільного ринку, де жодну ідею не знищують відразу, але виживають лише найкращі. І ще одна порада, яка наведена в розділі 8 управлінських прийомів стимулювання творчого підходу. І звучить вона так: заохочуйте, не прискіпуйтесь. І пам'ятайте, що хороших робочих ідей не бракує, однак часто бракує відкритості до нових пропозицій. Автор каже, не ставайте одним із тих бізнес-зануд, які не змогли побачити потенціал телефону, радіо, термінової кур'єрської служби, персонального комп'ютеру та нових кросівок Nike, назвавши все це безперспективними ідеями. Вільям Макнайт, це людина, яка найбільше вплинула на інноваційні можливості компанії 3M, на початку розвитку компанії працював за принципом заохочувати і не прискіпуватись. Сам Макнайт був готовий вислухати кожного, хто мав цікаву ідею, і коли хтось із молодих винахідників пропонував щось екстравагантне, то Макнайт вислуховував його і зазвичай казав: «Звучить цікаво, спробуй, іди і працюй, і пошвидше». Порада така: не вбивайте ідею, знаходячи в ній лише вади і слабкі місця, доки не спробуєте її на практиці.
Світ сповнений критиків, критиків, які жодного разу не допомогли вигадати щось справді величне, тому не будьте одним із них. Якщо ви дослухали до цього моменту, значить вам точно не байдуже, в якому середовищі працює ваша команда. І, можливо, цей випуск був для вас не про інших людей, а особистим, і ви впізнали себе, свій колектив чи тривожні дзвіночки. Якщо це дійсно так, то я рада, що змогла підсвітити певні моменти і бути корисною, бо культура ініціативи починається не з великих стратегій, а з маленьких щоденних дій. Не знецінити, дати спробувати та подякувати за сміливість висловитись і запропонувати ідею. Якщо хочете більше ідей, прикладів та порад, то підписуйтесь на Кудряве чтиво на платформі, де ви слухаєте цей подкаст, або ж на канал в Телеграмі під одноіменною назвою. Бо я знаю, що 90% слухачів слухають цей подкаст без підписки. Не будьте такими. А також буду вдячна за ваш фідбек, яка думка з цього епізоду найбільше зачепила вас або зрезонувала. І чому? Пишіть в коментарях. Бережіть себе і до зустрічі в наступному епізоді.